Метелиця хурделиця замела лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки по соснах угорі, напудрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукувати їх. Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо до зимового лісу і поглянемо, чим займаються тварини взимку. Лисиця – красива тварина з м'якою пухнастою шерстю рудого кольору, з чорними лапами і білою грудкою. Лисиця не змінює свою шубку, вона і взимку, і влітку рудого кольору. У лисиці красивий пухнастий хвіст, вузька довга мордочка. Живе лисичка у нірці. Дитинчат називають лисенятами. Лисичка любить їсти гризунів, кроликів, може зловити рибу та комахи. Також може їсти плоди рослин. Клишоногий волохатий влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока у барлогу гріє боки. Хто це, малята? Ведмідь, правильно. Ведмідь має теплу волохату шубу. Морда у нього витягнута. Ходить ведмідь важко, переставляючи лапи, тому його назвали клишавим. Але він може швидко бігати. Він дуже спритно лазить по деревах. Взимку ведмідь забирається в барліг, спить і смокче лапи. Дитинчат називають ведмежатами. Любить ведмідь їсти мед, малину, а також може зловити рибку. Білка має пухнастий хвостик і пензлики на вушках. Сама білка маленька, шерстка у неї влітку руденька, а взимку сіренька. Вона любить горішки, гриби, ягоди. Живе білка на дереві у дуплі. Дитинчат називають більченя. Заєць має довгі вуха, великі задні лапи і маленький хвостик-грудочку. Влітку заєць сірий, а взимку змінює шубку на білу. Йому зовсім не холодно, тепла шерстка зігріває його в холодні зимові дні. Заєць швидко бігає і дуже спритно стрибає. Дитинчата – зайченята, живуть у норі. Люблять зайчика їсти моркву, капусту, гризти коріння та плоди дерев.
Їжак – дрібна тварина. Спина і верхня частина його боків покриті короткими твердими голками. Вдень цей звір зазвичай спить у своїй нірці, а вночі йде на пошуки їжі. При небезпеці їжак згортається клубком, і тоді його голки служать захистом від ворогів. Взимку їжачок спить. Восени він готує теплу нірку, запаси їжі та запасається жиром, а потім відпочиває. Вовк – сірий розбійник. Вовки не впадають в сплячку зимою і здатні переносити сильні морози. Активні вони зазвичай вночі, але іноді їх можна зустріти і вдень. Він завжди ходить у сірій шубці. Дитинча – вовченя. Живуть вовки у лігві. Малята, ось ми й розглянули з вами тварин. Називаються вони дикими, тому що ці тварини живуть в лісі, самі про себе дбають, самі собі їжу добувають.